Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сто тридцять два. Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однодумно. Воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно, як хермонська роса, що спадає на гори Сіону. Бо там наказав Господь благословення повіквічне життя. Завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!